Ми всі знаємо, що робиться в світі, і живемо в такому часі, коли якщо стається якась подія на другому кінці світу, то, напевно, проходить декілька хвилин, коли ми її вже знаємо. Коли 24 лютого розпочалась війна, то, напевно, один із перших, хто мені про це сповістив, бо я спав і нічого не чув, це були люди, які жили в США. Виявляється, вони перші знали, ніж я, хто живе в країні, в якій розпочалась війна. Такий час інформації, тому ми всі чуємо, що відбувається, і не буде для когось відкриттям, якщо я скажу, що недавно світ пережив чергове потрясіння, крім того, що йде війна вже більше як рік, коли був землетрус в Туреччині, в Сирії, зокрема в тих країнах, і десь частково інші країни зацепило. І ми бачили результат того, як тряслась земля і як багато великих, міцних, здавалося, будівель, вони просто валилися і падали. Як те, що здавалося таке міцне, бетонне, воно рухало і падало, і розвалювалося. І мене зацікавило новина пізніше, яка з'явилась про одне місто, яке вціліло, хоча було в епіцентрі. І як пізніше висновок певний, виявляється, будівельники, які будували в тому місці, вони дотримались технологій. Є певна технологія, є певна основа, як будувати будинок, коли цей будинок знаходиться в місцевості, де може бути землетрус. І будівельники, які працюють, вони знають, вони мають знати це, що будувати, скажімо, будинок в Україні десь на Рівненщині і будувати будинок на березі моря, або будувати будинок в горах, чи будувати будинок в Туреччині, де може бути землетрус, зовсім є різні технології. І найбільш чим відрізняються ці технології, тому що є і інші технології, які відрізняються, але найбільшим різницею, яка є, це фундамент. І будівельники знають, якщо будуєш в болоті, потрібно забити глибокі сваї, які достануть до твердої землі. Якщо будуєш десь на основі такій піщаній, де є вода і пісок, там будується зовсім інший фундамент. Коли я вперше побачив, я не вірив, що такі будинки можуть стояти. Але, виявляється, робиться дуже мілкий фундамент, широкий, і він на піску встоює, коли вода миє, але цей фундамент тримає високу будівлю. Є свої технології, є різні основи. Я хотів би, щоб ми разом згадали одну історію, яка записана Євангелія від Луки, 7 розділ, 24 вірш. Це слова, які розказує Христос після того, як проповідує до людей, які поряд з ними. Отже, Євангелія від Матвія, 7 розділ, 24 вірш. «Отож, кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім той кинулась, та не впав, бо на камені був він заснований. А кожен, хто слухає цих моїх слів та їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску.
І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулась, і він упав. І велика була та руїна його». Перш ніж ми звернемось до цієї історії, я хотів би, щоб ми згадали іншу історію, яку Христос розповідав для людей, і пізніше Він її трактував або пояснював для своїх учнів, що вона означає. Це історія або притча про сіяча, який сіяв зерно, і потім Христос пояснював, що це є Боже Слово, яке звучить, яке сіється в людські серця. І один із ґрунтів, про який Христос говорив, він проводив певну паралель і називав, що це люди, які мають неправильні цінності в своєму житті. І ось ті речі, які є цінні для них в житті, яким вони надають увагу, вони заглушують Боже Слово в їх житті. Тому я хотів би, щоб ми сьогодні пороздумували про наші цінності, про те, що є цінне для нас. Тому що, виявляється, те, що цінне для нас, те, на чому ми основуємось, те, що ми найбільш цінуємо, воно є фундаментом нашого життя. А від того, пам'ятаємо, від того, який наш фундамент, залежить, як буде стояти наша будівля, все наше життя. Ми сьогодні переживаємо такий час потрясіння, коли війна, і саме цей час показує, в кого був фундамент гарний, добротний, правильний, за технологією, а в кого фундамент був такий, знаєте, аби був. І приходить певні потрясіння в життя, і люди плачуть, люди не знають взагалі, для чого далі жити. Є ті люди, які просто звершують суїцид, не знаходячи цілі в своєму житті, тому що основа їхнього життя рухнула. Те, на чому вони будували життя, воно рухнуло. Ця історія, яку розповідає Христос, Він розказує про двох будівельників, про двох чоловіків, господарів, які будували для себе будинки. Можливо, зовні ці будинки були подібні, я не знаю, як вони виглядали, але, напевно, це були гарні будинки, які б люди проходили, бачили б, оцінили б і сказали б, що це гарний будинок. Але Христос розказує відмінність між ними. І Він каже, один чоловік, і він називає його мудрим, він вибрав хорошу місцевість. Можливо, він досліджував ґрунт, він знав, де є тверда порода, де є ось та скала, камінь. І він там побудував свій будинок. Можливо, для того, щоб цей будинок стояв на камені, потрібно було працювати. Скажімо, сьогоднішніми технологіями треба було б заплатити кошти, найняти якусь техніку, яка відкопала б той пісок для того, щоб добратись до твердої землі, чи, можливо, забити ту саму сваю, аби достати до каменя. Але він углубився, він знайшов цей камінь і свій будинок побудував на ньому. І далі Христос розказує, що прийшов час перевірки. Він побудував будинок, можливо, вже поселився, жив в ньому. І ми читаємо, що знялася буря. Була якась гроза, вітер дув, можливо, потоп був. І коли ось це все линуло на той будинок, ми читаємо, що він встояв. Можливо, там і були якісь пошкодження незначні, але сам будинок встояв, тому що, як каже Христос, там була міцна основа.
І разом з тим Христос показує іншу історію, ще одного чоловіка, можливо, його товариш, сусід, можливо, зовсім незнайомі, але чоловік, якого Христос називає немудрим, тому що він свій будинок, коли будував, він не витратив час на те, щоб закласти міцний фундамент. Він не шукав каміння, тим більше, можливо, він не будував той фундамент з каміння, він просто була якась площа землі з піском, він взяв на ній, так легко будувати, вона м'яка. Хто копав тверду землю, скажімо, глину, або пісок, ми можемо порівняти, наскільки легше і краще працювати з піском. Легко розрівняти, легко зробити відповідну площу, щоб на ній будувати. І він собі збудував теж гарний будинок. Можливо, він був ще гарніший, не знаємо, можливо, такий самий, як в його іншого будівельника. Але ми читаємо, що і на його будинок прийшло випробування, прийшла буря. І цей будинок впав. І там навіть такі слова Христос каже, і велика була та руїна. Тобто там були страшні наслідки. Воно все зруйнувалося, воно все впало і було знищене. Можливо, там люди постраждали. Цей будинок впав, там не було міцної основи. І Христос розказав цю історію не для того, щоб десь їх підтягнути в будівельній справі, але розказав цю історію для того, щоб ті люди, які слухають Його, вони зважили на своє життя, що є їхніми цінностями і чи їхні цінності не є подібні до піска. Чи не будують вони своє життя на такій хиткій, неміцній основі. Тому що якщо є неміцна основа, коли прийдуть випробування, ми читаємо, що може такий будинок зруйнуватись і може бути велика руїна в тієї людини. Тому, дивлячись на цю історію, ми можемо взяти гарний приклад для себе і для свого життя. Христос каже, кожен, хто слухає цих моїх слів. Яких слів? Перед тим Він говорить для них важливість чинити волю Божу. Він розказує, як важливо, і там говорить, що не кожен, хто каже до мене «Господи, Господи», не кожен, хто гарно кличе до мене, не кожен, хто використовує моє ім'я, війде в моє царство, але той, хто виконує волю мого Отця. Тобто той, хто тримається Божого Слова, хто має цінності Божого Слова за основу свого життя. І Христос каже, хто слухає цих моїх слів і виконує, той подібний до чоловіка розумного. Тобто, якщо в моєму житті цінністю є Боже Слово і жити по Божому Слові, якщо я основною цінністю, основою свого життя беру Божу волю для мого життя, якщо вище всього в моєму житті є цінність виконувати волю Божу, служити для Бога, досліджувати Його Слово і жити ним, виконувати Його, Слово Боже каже, що я маю міцну основу. І якщо прийдуть якісь бурі, випробування, моє життя встоїть. Тому що моя надія не на оцих речах земних, які можуть зламатись. Моя надія на Слові Божому, яке є вічне, яке є сьогодні і завтра незмінне. І навіть якщо в моє життя прийдуть бурі, Слово Боже незмінне. І я можу продовжувати жити по Божому Слову. Я далі буду знати, що мені робити, куди мені рухатись, бо Слово Боже є незмінне. Тому перевірмо себе, чи є сьогодні найбільшою цінністю в моєму житті Боже Слово. Чи є для мене сьогодні найбільшою цінністю виконувати Божу волю? Тому що, виявляється, якщо це не так, то я можу бути подібним на іншого чоловіка. І ось є інший чоловік, і ми можемо з Біблії знайти приклади, як люди ставили інші цінності. Ми можемо з нашого життя побачити, я не раз за цей час війни чув, як люди казали, що нема сенсу жити, нема цілі. Тому що людина жила заради своїх дітей, вона вкладала все в своїх дітей, і її ціль була, щоб її дитина як можна найкраще стала в суспільстві. Але прийшла війна, і вона втратила дітей. Хтось жив заради того, щоб стати багатшим, щоб, можливо, кращий статок зібрати. Але в один день прилетів один єдиний снаряд, який забрав все. Людина замість будинку і статків, які мала, має просто велику яму на своїй ділянці землі. Вона втратила ту цінність, яку мала. І Слово Боже каже, що такі люди, які будують неправильні цінності, вони певного часу можуть розбитись. Буде велика та руїна. Тому що в наше життя приходять бурі. І от сьогодні ми переживаємо одну із таких бур. Ми переживаємо, можливо, велику буру, таку, яку нам не приходилось раніше переживати, коли прийшла війна, і когось вона сильно потрясла, так як той землетрус потряс будинки, так само чиєсь життя вона потрясла. В чиєсь життя, можливо, прийшли якісь інші випробування, приходять хвороби, приходять втрати, і вони трясуть наше життя. Вони, можливо, дуже сильно трясуть, так що нам важко встояти. Але якраз ці моменти, вони не є послані для того, щоб десь, можливо, знищити нас всіх, так як був свого часу потоп, який нищив людей. Вони послані в наше життя, щоб виявити, який є мій фундамент, якою є моя основа, чи на правильній основі я будую свій дім, своє життя. Тому що якщо сьогодні я є розбитий, і моє життя розбите, це свідчить про те, що я неправильну основу заклав свого життя. Якщо в моє життя прийшла хвороба, і я розбитий, я в розпачі, і моє життя втратило сенс, це свідчить про те, що неправильна основа була мого життя. Якщо в моє життя прийшла якась втрата, я втратив, можливо, близьку людину, я втратив щось матеріальне і цінне для мене. Знаєте, в один день можна розбити автомобіль, в один день може згоріти будинок, в один день можна дуже багато втрат пережити. Ми чули сьогодні про Йова, який пережив надзвичайно велику втрату. Але ця втрата покликана в моє життя, як та буря, як та повінь, показати, якою є основа мого життя.
І якщо моє життя сьогодні, коли його трясе, воно руйнується, і я втрачаю ціль жити, напевно, неправильний мій фундамент. Напевно, не на тій основі я збудував своє життя. Тому ми маємо сьогодні час перевірити своє життя, перевірити конструкцію свого будинку. Можливо, моє життя гарне, знаєте, які гарні будинки. Можливо, люди, які поряд, вони в захваті, коли дивляться на моє життя, на моє служіння, на мої досягнення, на мій стан в суспільстві. Але лише я можу побачити, яким є фундамент. Або коли прийде буря, тоді інші побачать, чи був гарним мій фундамент. Тому коли є час перевірити, перевірмо, якою є основа нашого життя. Ми читаємо, що Христос, говорячи до Петра, Він каже: «Ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою». Христос не каже: «Ти є пісок або якийсь інший, ти скеля, ти є міцний, і я побудую свою церкву на скелі, на міцному». Далі він робить висновок, що ворота пекла, сили ада не зможуть здолати її, тому що є міцна основа цієї церкви. І ми читаємо пізніше в Дії апостолів, коли один із апостолів каже, що Ісус став цим наріжним каменем, на який побудована церква. Він став міцною основою. Чому церква стоїть? Чому, попри те, що більше як 2000 років багато людей, багато сил, багато, можливо, і політичних партій, багато різних задумів, рухів було проти того, щоб зруйнувати церкву. Як багато сильних лідерів, як багато цілих країн повставало, щоб зруйнувати церкву, а вона стоїть, тому що вона на міцній основі. Її основа, її фундамент є Ісус Христос, який є тим міцним каменем. І це для нас приклад, це для нас свідчення. Якщо будівля на міцній основі, вона буде стояти в будь-яких бурах і в будь-яких переживаннях. Тому перевірмо своє життя, перевірмо, на чому збудоване наше життя. І на кінець я хотів би не залишити нас, можливо, хтось сьогодні передивляється своє життя і переоцінює своє життя і знаходить, що основа вашого життя є неправильна. Можливо, хтось пережив певні потрясіння, переживає певний біль, розпач свого життя. Я хотів би залишити ще одну новину для вас, ще одну думку. В будь-який час, поки ваше життя ще є в вас, поки ви ще живі, можна поправити фундамент. Це набагато дорожче, це набагато важче. Мені в житті, як будівельнику, не раз приходилось допомагати людям укріплювати фундамент, тому що їхній будинок тріщав, їхні стіни просідали, приходилось багато коштів вкладати і дуже багато роботи робити, тому що коли будуєш новий фундамент, викопав траншею, залив все по технології, в тебе є хороший фундамент. Коли потрібно виправляти, ти мусиш десь частково, потрошки, довго підкопувати так, щоб не рухнула будівля, тому що якщо все розкопати, рухне весь будинок. Ти мусиш потрошки підкопувати, підливати бетон, укріпляти там бетоном, металом, відповідними матеріалами, укріпляти фундамент для того, щоб той будинок зміцнити і він продовжував стояти. Тому що коли ти на нього дивишся, він починає ламатись. І це всім зрозуміло, поганий фундамент. Ніхто не шукає причину в тому, що поганий дах. Ніхто не шукає причину в тому, що, можливо, погані стіни. Якщо стіни просідають, вони втікають одна від одної, це поганий фундамент. І тому новина, яку я хотів би залишити для нас, або остання думка, яку я хотів би залишити, фундамент можна виправити. Це набагато важче, це набагато дорожче, це, можливо, складніше, тому що є певний досвід життя, є певний багаж життя, є багато, можливо, помилок, які ми зробили в своєму житті, але його можна виправити. І ми читаємо про різних людей з Божого Слова, які не з дитинства будували правильно своє життя, які не з дитинства йшли за Богом і служили для Нього, але в своєму житті був етап, коли вони зрозуміли, що їхній фундамент неправильний, цінності їхнього життя неправильні, і вони виправили свій фундамент. Зокрема, апостол Павло, коли Бог покликав його, коли Бог показав його заблудження, його неправильність в житті, він виправив своє життя. Так, можливо, це було певними наслідками для нього. Він мусив ще втікати від людей, його багато хто знав, йому мусив пройти час, період, він не міг зразу вірно служити для Бога. Були певні наслідки. Ми можемо про інших людей так читати, які не зразу пішли за Богом, але в певний час свого життя вони усвідомили неправильний свій фундамент і виправили його. Слово Боже дає для нас сьогодні добрий час. Ми можемо поправити наш фундамент. Допоки не прийшли якісь надзвичайно складні потрясіння в наше життя, можливо, щось трошки потрясло і воно проявило наші недоліки. Ми можемо сьогодні перевірити основу нашого життя. Ми можемо сьогодні перевірити наші цінності. Якщо наші цінності не є основані на Божому Слові, не є основані на тому, щоб жити і виконувати волю Божу. Можливо, ми потратили певний час, не живучи так. Сьогодні є час, коли це можна виправити. Сьогодні є час, коли можна почати жити по Божому Слові. Тому нехай Бог благословить нас мати хороший фундамент свого життя, бути мудрим, хорошим будівничим, мати успішне, благословене життя, і щоб ніякі потрясіння, ніякі бурі нашого життя, вони не зруйнували нас, але щоб ми будували своє життя на Ісусі Христі і на Його Слові. Амінь.